Вітаю, друзі! Ви на каналі «Розмова з пані Майор». Сьогодні у нас випуск Breaking News. Це нестандартний трішечки для нас контент. Сьогодні ми будемо проводжати групу українських дітей, харківських дітей, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення у літній табір у Польщу. Змогу поїхати туди вони отримали завдяки благодійному фонду, благодійній організації «Турбота Харків». І сьогодні ми матимемо змогу поспілкуватися з батьками цих дітей та з представницею фонду. Тож вони нас чекають, поговоримо. Оксана, я неймовірно вдячна вам, по-перше, за те, що ви поділилися з нами такою новиною. Да? І ми об'єктивно не знали про вашу ініціативу таку. Я знаю, що ви це робите вже не вперше.
Так.
Я хочу попросити вас трішечки розповісти про фонд, на чому ви спеціалізуєтеся, да, коли ви з'явилися і завдяки кому, хто є ініціацією вашої групи.
Ну, ми з'явилися у дві тисячі двадцять другому році, тому що це було потрібно, потрібно Харкову, потрібно людям. А, допомагали спочатку просто людям. Перша машина взагалі приїхала, я пам'ятаю, на Холодну гору, і там просто була тьма людей, котрі розібрали все, тому що потрібно було все. Ну, ми почали, напевно, з березня місяця вже возити гуманітарку, і якось так, і воно, ну, благодійність вона така, вона загрібає, вона бере до себе і розуміє, що це потрібно людям насправді.
Які у вас сьогодні масштаби? Ми розуміємо, що сьогодні вже масштаби гуманітарної допомоги, да, вони зменшуються і з боку наших європейських друзів, і в цілому потреба вже не така велика, як в дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні ваші масштаби, вони більше, ніж тоді, але менше?
Ми насправді намагаємося бути корисними усюди. Ми починали з гуманітарки просто з речей, з їжі, зі всього цього, але зараз ми займаємося і культурними проєктами, та це наші мурали з Україною в серці, це наш слоган, який ми проносимо у всіх проєктах, які ми створюємо. Це і гуманітарна допомога, вона так, так само залишилася, і це, напевно, такі дуже, дуже для нас такі тримаючи серці моменти, коли ці діточки їдуть, вони залишилися без свого а, одного з головних людей у житті насправді, тому що це, ну, треба пережити, треба зрозуміти, що це потрібно. Тим паче цей табір, він психологічно реабілітаційний, це і для мам. Ми дуже багато побачили людей, які насправді змінилися. Це, ну, мало. Те, що ми робимо, це мало насправді, То- з того масштабу, що ми можемо зробити і хочемо зробити. Але ми це робимо для дітей, щоб вони росли здорові, вони побачили світ, вони зрозуміли, що вони не одні.
Я правильно розумію, ця програма, вона направлена саме на дітей загиблих воїнів, правильно?
Так, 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 так.
Скільки в одну зміну діточок ви можете відправляти отак?
В тому році це було вісімдесят дітей, в цьому році це дев'яносто.
Боже, це дуже багато.
Так, так, так.
Дуже багато. Я дуже щаслива і мені дуже-дуже приємно бути сьогодні тут, побачити це на власні очі, показати нашим глядачам. І взагалі хочеться сказати вам від щирого серця дуже дякую за вашу ініціативу, бо я вважаю, що в наших дітей дійсно по-справжньому забрали дитинство на більш ніж два роки, да?
Так.
І вони всі на сьогоднішній день, вони дійсно потребують цієї додаткової уваги. Те, що ви робите, це неймовірно. Я вам дуже за це вдячна.
Дякую.
Хотіла б таке питання поставити, бо про фонд я чула багато, да? І ем, завжди є якась одна людина, котра, да, от включає всіх, збирає команду. Хто це в вашому випадку?
У нас була така ситуація, ми сіли розмовляти, там така команда однодумців, але є флагман, який нас веде по цьому життю, скажімо так. Це Дмитро Володимирович, який зараз е, насправді був першим, був засновником, був генератором ідеї, був таким чоловіком, який це рухав, рухав, вкладав це і сили, і ресурси. Тобто це така людина, яка...
Тобто батько такий, да, вашої благодійної організації.
Та, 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 та.
Ну, я так хочу сказати, багатодітний, судячи по сьогоднішньому мероприятию. Дуже важливо, щоб ми всі пам'ятали про те, що в нашій країні дуже багато дітей, які втратили своїх батьків. Якщо ви маєте можливість в будь-який спосіб допомагати та підтримувати таких дітей, будь ласка, зробіть це. Вшануйте пам'ять загиблих героїв, котрі віддали своє життя задля того, щоб ми з вами могли мати майбутнє. Ви вже встигли з кимось познайомитись тут?
Вже нам вже Да, дівчата вже познайомились.
Так.
З ким ви познайомились?
З Ангелиною.
Ангелина, це буде твоя подружка, да, на цей час?
Так.
Клас. А ви встигли знайти собі компанію?
Ні, ще, <laughs> ще, ще не поспілкувалися. Ну, сподіваюся, що ми познайомимось багато мам.
Скажіть, будь ласка, які у вас очікування від цього табору?
Очікування. Я дуже хочу, щоб діти відволіклися від е, цієї обстановки, що у Харкові, і е, набралися сил, і далі могли ми тут жити і дочекатися перемоги.
Я дуже щаслива це чути. Я дуже сподіваюся на те, що ви зможете провести там гарний час. Дівчата, чого ви очікуєте від поїздки?
Ну, я очікую нових знайомств, розваг та відпочинку.
Здорово. Я дуже хочу запитати у вас, як ви дізналися про цю ініціативу?
Я дізналася, є така спільнота «Гуманітарна допомога», і там була, було посилання на цей табір, і я одразу заповнила форму. І, да, і Олеся зв'язалася, ми дуже були раді.
З вами зв'язалися, да, вже не безпосередньо?
Я дівчатам кажу, поїдете? Вони, да!
Я дуже щаслива сьогодні вас бачити. Я дуже щаслива бачити ваші, ваші посмішки. Я хочу сказати вам дуже велике спасибі всій вашій родині за те, що ви є причиною того, що ми сьогодні можемо бути тут.
Це ми, це ми повинні дякувати.
Завдяки вашому герою. Дякую вам дуже, дякую. І я вам бажаю класного і крутого відпочинку, щоб ви привезли звідти купу друзів і класних спогадів. Домовились, дівчата? Так. Будь ласка, як ви дізналися про програму?
Е, ну, якби мені невісточка зателефонувала, внук, внук, вірніше, бабушка, тут можна поїхати, мама не може, ти зможеш? Звичайно, зможу.
Тобто ви будете супроводжувати онука, да?
Так, внука, да, так.
Які у вас очікування від цієї мандрівки?
Ну, я думаю, що е, те, що задоволення ми повинні отримати, це сто процентів. І відпочинок, і якась там програма буде дітям, е, що вони будуть з ними займатися, це також. І для мене, як психолог с- працюватиме, мені це також важливо. Ну, очікую те, що я відпочину від усіх загальних, незагальних проблем, і все в мене добре складеться. Я, я дуже...
Я дуже щаслива це чути, що ви тут, що ви супроводжуєте онучка, і що у вас буде така можливість.
Так.
Я щиро вам бажаю дуже крутого відпочинку. І хочу ще одне поставити питання. Я бачу, що у вас онук такий же дорослий, да? А, і дуже багато дівчат. <laughs> Да? І він так, ну хлопців я бачу трішечки. А ні, хлопці теж є, да, у нас?
Є хлопці, є хлопчики.
Є хлопці. Вже завів він собі друзів? Ще не встиг познайомитися?
Так, в нього є два хлопчика, з якими він разом в попередніх Карпатах вони були, а тепер їдуть ці хлопчики, їдуть і сюди.
Разом, да? Клас! Дуже здорово.
І він вже з ними підійшов, поз-, ну, познайом, привітався.
Познайомився, да? Поздоровкався. Да. Я дуже щаслива, що ви посміхаєтесь сьогодні. Я хочу сказати вам дуже велике спасибі всій вашій родині. Неймовірне спасибі.
Дякую вам.
І висловити вам свою шану і повагу. І я бажаю вам неймовірно гарного і ресурсного відпочинку.
Я очікую, що відпочинок буде клас.
Пані Людмила, я неймовірно рада з вами познайомитися і хочу поставити вам декілька питань з приводу цієї подорожі. А ви е, кого супроводжуєте?
Дочку.
Дочку, скільки років?
шістнадцять.
Як ви вирішили поїхати в цю подорож? Що вас е, змотивувало саме в цій програмі? Що зацікавило?
Ну, я думаю, что психологическая поддержка. Ну и, наверное, подорож.
Можливість трішечки перемкнутися, да?
Да.
Які у вас очікування?
Позитивные.
Ваша донька чекала цієї поїздки?
Да.
Зазвичай дівчата, особливо вже такий вік, да, вони чекають якогось такого розваг, знайомств, якихось друзів.
Да. Новых друзей, новых впечатлений, новых, ну, не знаю, чего еще.
Фонд «Турбота Харків» насправді дуже багато допомагає дітям, і вони дуже багато вкладаються в такі програми. Як на вашу думку, чи допоможе це нашим дітям бути більш адаптивними до нової реальності, в якої ми живемо?
Я думаю, что да.
Я б дуже хотіла, щоб таких програм було більше. Як ви до цього ставитесь, до розвитку таких програм?
Я думаю, что такие программы нужны детям, потому что дети настолько уже отвыкли от общения, от общества, от взаимопонимания, поддержки. Поэтому я думаю, что это очень положительный плюс.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, і я вам бажаю неймовірної подорожі, щоб ви з донечкою наповнилися, повернулися відпочилими, і щоб це допомогло вам вже адаптуватися, да, до нових якихось викликів нашого життя. Е, хто вас супроводжує в поїздку? Чи ви їдете самі?
Я сестра.
Ви їдете, да?
Я двоюрідна, двоюрідна сестра, так.
Ви старша сестра, і ви їдете разом, да? Як ви дізналися про програму? Розкажіть, будь ласка.
Ми були теж в, в, навесні в таборі, такому там теж психологічно-реабілітаційному, і знайомі нам звідти запросили нас сюди.
Угу.
Ну, скажімо так, дали таку новину і теле-, номер телефону, за яким можна зв'язатися і більш детально про все розповісти, дізнатися.
Угу. Що вас більш за все у цій програмі змотивувало долучитися до цієї поїздки? На що ви звернули більше уваги?
Ну, по-перше, то, що це за кордоном буде, що все ж таки там буде спокійно, незважаючи, ну, порівнюючи з Харковом, там це буде спокійно, і те, що це ліс, ну, тобто, взагалі атмосфера, яка там буде, так.
Так. Угу.
Ну, місце ро-, місце розташування, програма, ну, те, що там нам сказали, що все буде спрямовано на те, щоб ми відпочивали і психологічно, і фізично, тобто, щоб нас нічого не відволікало, а навпаки, щоб ми там розслаблялися.
Ви вже, ви вже встигли з кимось познайомитися? Я бачу, тут у вас така тусовка збирається, що буде ну дуже класна поїздка, мені здається.
Ну, ми ще не, ну, де, деякі знайомих ми вже зустріли, так, з попереднього табору, тому поки що ні, але думаю, що все буде.
Є, да? Які у вас очікування? Чого очікуєте найбільше?
Ну, відпочити спокійно від цієї обстановки. Що ще?
Розслабитись, напевно, виспатися, да?
Ну так, розслабитися, обмінятися енергією, напевно, отримати енергію, віддати енергію.
Клас! Боже, які ви усвідомлені, це обалдеть! <laughs> Ну, сучасна молодіж – це щось. Дуже дякую вам, дівчата. І я хочу вам сказати дуже велике спасибі і віддати вам шану безпосередньо вашим, вашим родинам. Я дуже хочу, щоб ваша подорож була такою, щоб ви навіть не очікували, щоб ви повернулися, да, і у вас були сили і ресурс на те, щоб рухатися далі, навчатися, обирати собі нові хобі, знайомитися з новими друзями, і не тільки друзями, і щоб у вас все-все склалося. Я вам дуже дякую.
Так.
Володимире Вікторовичу, ну я м, очікувала вас на цій зустрічі, ми вас прям чекали, щоб з вами поспілкуватися. А, Турбота Харків, благодійна організація, робить такий виїзд для дітей вже не вперше. І Оксана, як представниця фонду, сказала, що вони дуже завдячують і Харківській районній, і обласній адміністрації, бо ви дуже їх підтримуєте в організації таких от заходів. Як ви вважаєте, наскільки це доцільно зараз і чи, можливо, треба більше робити таких е, поїздок для дітей, які втратили близьких людей на фронті?
Е, да, я завдячую організації «Турбота Харків». Е, наскільки це більше потрібно, не, не можу сказати, тому що ми навіть цю групу е, «Турбота Харків» другий рік уже поспіль допомагає цим родинам, цим діткам, е, жінкам загиблих наших воїнів. А, але навіть на ту групу, яку ми сьогодні набрали, ми її набирали дуже таки складно, тому що зараз йде війна повномасштабна, кожна родина переживає за свою дитину і якось боятися, бояться відірватися від свого дому, від будинку, тим паче виїхати е, за кордон на два тижні. Але коли діти повертаються, і ми пам'ятаємо, по минулому році вони були настільки в захваті, ну, це надихає, і такої роботи повинно, мабуть, бути більше, але, мабуть, трошки з часом, коли наші родини, ти, якщо пам'ятаєте, я казав вам колись, що боюсь, що не повернуться люди. От у нас, на жаль, зараз є така тенденція, що люди вже виїжджають, виїжджають, і навіть після того, як в цьому році ворог підло знов намагається заходити на територію Харківського району, люди таки, відток людей відчувається так.
Да. Відчувається, так? Я дуже щаслива, насправді, бачити таку круту ініціативу. Ми, е, це такий в нас, для нас це нестандартний формат, да? Здебільшого розмова це про одного гостя, максимум про двох, а тут у нас дев'яносто гостей. І, е, чесно кажучи, для мене, як для харків'янки, дуже велика м, гордість, що наша, наша влада так підтримує ініціативи фондів і допомагає з організацією. Бо я розумію, що вивезти дітей за кордон, тим паче на два тижні, це ну, дуже непросто. І тут вони можуть зіткнутися з багатьма бюрократичними перепонами. Я дуже дякую вам і обласній адміністрації, і всім командам, які над цим працювали, за те, що ви даєте такі можливості дітям.
Саме так.
Я впевнена, що вони повернуться звідти більш адаптивними до наших реалій, які, на жаль, щодня нагадують нам про те, що війна не скінчилася. Дякую вам дуже.
Саме так, згоден з вами. Це дуже складно таку масу дітей провести.
Ну, ми будемо зараз чекати моменту, коли вони поїдуть, і я впевнена, що це буде дуже емоційно.
Ми в минулому році відправляли нашу футбольну команду в Дергачівську легіон. І це настільки було круто, але настільки це складно, сам процес організації, як дороги, як в дорозі, як за кордоном, на відпочинку, з усіма екскурсіями, ну це настільки потужно, але ті емоції, які потім ти отримуєш, коли діти приїздять, Ну, це неперевершено. Тому я ва- вважаю, чекаємо на емоції, побачимо зараз, які вони, які вони їдуть, які вони будуть їхні очі, як вони будуть світитися після відпочинку.
Буду чекати. Ми поспілкувалися з родинами, і я об'єктивно розумію, що всі вони хочуть, ну, на великий рахунок, вони хочуть просто відпочити. Мені здається, що такі програми, вони мають бути на якомусь державному рівні, тобто масовими такими. Як ви до цього ставитесь?
Я дуже гарно до цього ставлюся, тому що ми, у нас вже є досвід, досвід співпраці з фундацією Фольковійська, яка це проводить в Польщі, турбується про цих мам, турбується про цих діточок. У нас вже є досвід того року, і ми розуміємо, що люди е, вертаються, ці мами, ці діти, вони наповнені, вони радісні, вони хочуть жити. Насправді, навіть більше неділі, які вони, вони там будуть, вони просто відпочинуть від повітряних тривог, від телеграмів, в яких ми постійно слідкуємо за взривами і так далі, і тому подібному. Тобто вони в першу чергу ментальне здоров'я своє трішки покращать, але для діточок, які втратили рідну людину, це взагалі такий насправді маленький, але скарб. Щоб...
Дуже, я, я дуже вдячна вам і всій вашій команді, тому що я розумію, що з точки зору навіть просто безпеки організувати перевезення дев'яносто там, дітей за кордон на довготривалий термін, це не один-два дні, да, ну це дуже важко. Я неймовірно вам вдячна, правда. І я щиро бажаю, щоб ваша програма, вона стала вірусною для всіх дітей, хто цього потребує в Україні, щоб у вас були ресурси і сили це все реалізовувати.
Ну, ми тут насправді не самі. У нас є, я ж кажу, флагман такий, в першу чергу, який допомагає це утілити у життя. Є адміністрація, і Харківська районна адміністрація, і Харківська обласна військова адміністрація, які допомагають, які, яким ми безмежно вдячні за це, за те, що ми можемо це зробити, за те, що ми можемо їх відправити хоч трішки, але почути це е, життя, яке наповнене, яке буде без цього всього, і вони зможуть, ну, вони там будуть ходити у зоопарк, пригати в флай-парку. Просто е, я взагалі просто безмежно була <laughs> здивована, коли там діти просто бігають о, біля сосен і взагалі вони радіють цьому життю. Ну, це діти. Це дитяча посмішка, яка повинна бути.
Поспілкувавшись з родинами, ми для себе зробили один великий-великий висновок. Їм дуже складно відпочити і реабілітуватися від втрати безпосередньо в тих умовах, в яких вони знаходяться в Харкові. Адже всі ми знаємо, що останні півроку в Харкові були досить виснажливими. Всі вони сподіваються на те, що в них буде можливість відпочити, в них буде можливість наповнитися і по-справжньому виспатися. Друзі, я дуже прошу вас зараз в коментарях подякувати цим родинам і вшанувати пам'ять загиблих героїв. Слава Україні!